Раночку. По вашим багаточисельним проханням, там, де я на імена дивлюсь, виписала от зеленим, бачите, ваші імена, які ви просили. Зараз подивлюся. Ну, теж поражає, не буду вже писати, тут пару імен написали. Ну, а Мирослава де? Ти, типа, ще з таким мені претензії, що я обязана дивитися. Я зразу таких викидаю. Ні, не можна бути такому нахальному. Я в одному відео і так багато імен. Не можна так. Я все одно таких людей мало, але все одно наглі люди зустрічаються. Ну і так само відповідаю я їм наглістю, тільки в три рази більше. А по вашим іменам зараз роблю відео. Яке ви хочете ще ім'я, пишіть під цим відео. Так, на півроку Надія, що чекає? Так, тут із грошима буде стабільність, і якщо буде вибирати якусь справу, то вона вдало вибере. Все добре буде. Далі Алла. Це ваші імена. Алла, чекай соколика. Ой, Алла, тут таке кохання, хто одинокий, закрутиться, завертиться. А хто чекає чоловіка свого або сина, тут також на білому коні все буде з ним добре. Приїде, прийде. Євгенія. Євгенія, перешкоди в спілкуванні з таким королем. Але ж він нормальний. Ну, да, є перешкоди, ви її минули. Трошки він колючий, але все одно ж він ваш і все буде з ним добре. І в вашому спілкуванні також добре буде. Так, Марія. Марія захищена. Все, щоб не робила, тут захист. Так, Соломія. Соломія також захищена, і вона, і її дітки. Далі, Зіна. Зіна закрутиться, завертиться, колесо фортуни, удача, всі діла, хай робить, все буде вдале. І по грошам, і в коханні, і взагалі по всіх дорожках. Так, далі в нас Іван. Іван, зоряниця, захист і з дітками все добре буде. Так, далі Дмитро. Дмитро, треба обновляти ситуацію. Може, із коханням обновляти, все почати спочатку, може, по здоров'ю. Тут говорить про те, що і чистка треба, або здати аналізи. Починати все з нуля треба, і тоді буде вдало. Оксана. Це по вашим іменам. Оксана поки заросло все <laughs> трин травою. Тут треба дійствувати, бо все в тупіку. Ну, зараз давайте для Оксани ще карту. Ну, нічого, вийде. Десь місяць, може, ну, недільки 4-5, і тоді вийде із ситуації. Бачите, чиста водичка.
Поки в затрудненому ситуації. Лариса. Лариса обновляє організм, обновляє ситуацію і купляє новий одяг, нову прическу, все нове, і тоді буде приємна, гарна подія. Хай починає все з нуля. Так, далі Анастасія. Анастасія чекає свого коханого. Якщо Анастасія одинокі, отут уже нове кохання йде вам на зустріч, і ви його не зупините. Так, далі в нас Лілія. Лілія. Лілія чекає світлу, щасливу новину, таку, що ви чекали довгі роки. Це на півроку я дивлюся. Так, зараз Мар'яна. Мар'яна влучно стрельне. Все, що буде робити, все буде получатися. Так, далі Світлана. Світлана в мене і Харків, Світлана, Світланка моя, дякую за солодощі, які вона присила. Так, Світлана вибирається нарешті, нарешті тут уже буде новина. Якщо по коханню, ось-ось должно закрутитися. Якщо якесь діло, також, бо пережили, бачите, бідний Харків і так там кожен день переживає. Господи, це взагалі, як вони бідні там тримаються. І виходите, виходите з чорної полоси, бо гарна новина на порозі. Так, далі. Іванна, Іванна, швиденько. За 5 хвилин же не можна імен багато. Тут все з домом і з вашим тилом, все в порядку. Так, далі, так, Катерина. Катерина, хай багато не настраює замки на піску, не получиться. Хай вибирає щось 2-3 діла, бо 10 діл вона не зробить. Це сильно багато планів. Так, Ольга, Ольга в мене багато із Чехословакії. Ольга молодець, влітку буде получати повністю по її заслугам. Все, що вона робила, планувала, збудеться. Так, Степанія. Теж так само.